Форуми енергонезалежності громад заплановані в цьому році для тридцяти територіальних громад Рівненської області, які будуть, які будуть проводити Фундація імені князів Благодійників Острозьких спільно з Асоціацією міст України Рівненським відділенням. І мета цих форумів – допомогти громадянам, власникам домогосподарств, керівникам комунальних установ, керівникам і власникам підприємств і підприємцям отримати можливості встановлення сонячних і вітрових станцій. І ми приїжджаємо, не ті- привозимо не тільки на ці форуми представників компаній, які будують сонячні вітрові станції, але й так само і представників банківських установ, які повідомляють про можливості отримати пільгові кредити, наприклад, під нуль відсотків для громадян на десять років і під п'ять, сім, дев'ять відсотків кредити для бізнесу і підприємців. Не двадцять п'ять відсотків, як багато банків дають, а саме от, оця мінімальна сума. Ну і відповідно ж є можливість отримати безпосередні фахові консультації в кулуарах фо-, та-, такого, такого форуму. Чому? Тому що наше прагнення допомогти громадам на тридцять відсотків бути енергонезалежними. Мається на увазі тридцять відсотків домогосподарств, комунальних установ і підприємств, які діють на території громади.